Всім привіт! До вашої уваги нова поставка товару. Це черевики для хлопчиків на теплій підкладці бренду Hip Hopps. У нас є два таких варіанти. Одні кольору хакі, другі такого синенького, з світловідбиваючою такою стрічкою на носочку. Вони йдуть на липучці, зараз вам більш детальніше покажу. Вони такі тепленькі всередині, такий фліс. Йдуть супер такі м'якенькі. Кольору хакі. Також він йде на липучці на такій. Ви можете замовити від десяти пар. Ціна дев'ятнадцять євро за кілограм. Розміри будуть від тридцять першого по тридцять сьомий. Приблизна вага десяти пар буде у нас шість і сім кілограм. Приблизна ціна десяти пар таких кросівочок буде п'ять тисяч двісті двадцять гривень. А також приблизно одна пара вийде п'ятсот двадцять дві гривні. За деталями можете звертатись до наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом.